Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вчора ми з вами прогулялися по поличкам з орхідеями, а сьогодні подивимося швиденько на полички із ранньоквітучими, першоцвітами та цибульковими. Повністю помінялося прикрашання залу. Ви бачите, все переходить на весну, на весняний асортимент, котики, вербава наш, нарциси, гіацинти, квітнуть, аромат стоїть такий достатньо сильний. Красиві полиці, але, як ви бачите, багато ще не квітне. Ось такі багаторічники, однорічники, які радують з ранньої весни. Дуже сподобалися братки або ж віоли, різні кольори, різні розміри. Навіть захотілося й собі посадити на балкончик. Але щось притримало мене. Форма різна, дуже подобаються такі яскраві кольори, але хочеться зробити щось отак жовто-синім знову. Ну, подумаємо. Ось іще одна красуня, яка буде зачаровувати на восьме березня. І кожен рік їх дуже багато. Це цинерарія гібридна або ж кривава. Здається, це сорт Венеція, бо кущі маленькі, компактні. Дуже вона яскрава, різнобарвна, багато кольорів, сортів багато в неї по кольорам. Капризуля у вирощуванні. Тим, хто хоче виростити на продаж, це головний біль, бо до зацвітання більше восьми місяців із насіння. Дуже вона красива, мені подобається вона, я раніше вирощувала, навіть пробувала виростити на восьме березня. Проблема купити насіння, одразу попереджую, висаджується вже пізньої осені і як найраніше, обов'язкова підсвітка. І ще одне у мене є відео про те, що робити з купленою квіткою, тому що вони часто і густо одразу починають пропадати вдома. До речі, квітка багаторічна, і не вірте тому, хто каже, що вона однорічна. Просто не зимує в наших широтах. Але коли забрати в будинок, то вона продовжує радувати дуже довго. І інколи скидає листочки, відходить знову. Дуже погано перед, влітку вона на наших грядках квітне, тому що дуже жарко, вона цього не любить. Це рослина більш така тіньочок любить і прохолоду. Оце найбільша проблема у її зберіганні. Відео є на каналі, можете пройти і проглянути. Я ще не навчилася, вибачаюся, активні ссылки, посилання ставити. Треба повчитися. Ось так цікаво зроблена була вітрина в іншому магазині із сукулентами.
Мені сподобався ось той варанчик і вирішила його зняти. Хоча квіти, ну, скажімо, не дуже доглянуті і, хоча я не спеціаліст у сукулентах. Зелені рослини, ви бачите, просто дендропарк якийсь. Гарні такі, міцні, декоративно-листяні, такі радуючі душу. І ось цей спатіфілум величезних розмірів. Це те, що вони бувають різних сортів, маленькі і великі. Продовжують радувати хризантеми. Оці павучки дуже цікаві, вони мені по осені подобалися. Ну, щось мене завжди зупиняє з хризантемами, не знаю. Навіть потримала в руках, бо це один із моїх улюблених кольорів, лілак, рожеві. В Алді було зовсім мало орхідей, навіть показати нічого. Ось в іншому магазині, це будівельний магазин, тут є теж відділ з квітами, ми його попереду бачили. І ось такі садові фігурки, дуже вони мені подобаються. Я шорт знімала на іншому каналі Українці в Німеччині, такий для настрою. Ну, схожі, неначе живі. Якісні іграшки такі, фігурки подобаються мені, ну не можу пройти повз. Закінчується наша прогулянка. Я вдячна, що ви були зі мною в цій прогулянці, що ми разом полюбувалися з вами новинками і цікавинками. Я чекаю на ваші коментарі і на ваші ідеї нових відео. Я бажаю всім тихого дня, скорішої перемоги і повернення всіх захисників додому живими. До зустрічі!